2 години обговорень за закритими дверима, без преси та понад годину звіту перед камерами. Робоча група, котру створили місяць тому, наполягає. Більше 2 гривень в жодному разі. Перевізники гнуть свою лінію. Витрачають більше, ніж заробляють.
Сьогодні в країні криза. Ми розуміємо, що люди не можуть платити високі чи завищені ціни, але робоча група, чітка позиція робочої групи про те, що тариф повинен бути обґрунтований.
Нині він обґрунтований, наполягають члени робочої групи. Мовляв, рахували та перевіряли довго. Максимум, що можна затребувати з сумчан, ще 24 копійки.
Тут у вас занижені як кількість перевезених пасажирів, так і ваші витрати. Тобто ви самі зробили таким чином, що по вашим розрахункам ну, не відповідає дійсності. От. Тобто ви сьогодні якби надали чітко кількість перевезених пасажирів, а ми порахували. Я чітко порахував, сьогодні 60 мільйонів перевезених пасажирів і 134 ваших на сьогоднішній день. Не по 253 кілометри, а 350 кілометрів, те, що ви повинні показувати по пробігу в день.
Витратну частину перевезень, яка враховується при розрахунку тарифу, робочій групі перевізники дали лише 7 грудня. У них вона істотно завищена, що не дає можливості порахувати реальні витрати. Перевізники ж кажуть, всі подані документи в нормі.
Расчеты есть, расчеты эти лежат в управлении экономики с июля месяца. Данные расчеты никто не оспорил. Более все цифры, которые есть, подтверждены документально. Поэтому сказать, что мы дали неправдивые цифры, это нечестно.
Единственный город в Украине, где 2 рубля. 2 гривны. Винница 3 гривны. Ахтырка 3 гривны. Путивль 4 гривны. Путивль с января месяца едет по 5, Шостка с января едет по 4. У нас единственный город в Украине, в котором все прозрачно, а остальная Украина у нас неправильно считает.
Щоб порахувати, потрібно відкрити всі документи, наполягає голова робочої групи. Мовляв, лише тоді можна буде визначити правильну суму.
Треба йти на те, щоб формувати прозорий тариф. Якщо він буде 3, 4, 5, я готовий це заявляти.
А принимать?
Ну, розумієте, ви зараз хочете з мене
Ні, все нормально, Денис. Слово.
можливо і приймати.
Робоча група вимагає розробити нову схему руху маршрутних таксі та збирається й надалі працювати над цією темою. Мовляв, у діалозі і народиться істина. Юлія Марковська, Сергій Лазаренко. На часі новини.